Мистецтво без кордонів. Черкаський академічний обласний театр ляльок уперше в історії України та й з самого театру вирушив за тридев'ять земель до Китаю на всесвітній театральний фестиваль «Уніма». Це своєрідний ярмарок лялькових вистав, найстаріший у світі. Він відбувається раз на 4 роки. До китайського міста Ченґду з'їхалися понад 1000 учасників. Українську делегацію представляла черкаська п'ятірка. Це актори, художній керівник та головний художник лялькового театру. Світ дивували виставою про веселих пішоходів.
У нас вистави традиційно, ми ще спираємось на текст, на те, щоб донести дітям якусь там думку. І тому проблемно з такою виставою виходить на іноземного глядача, тим більше на китайську. Добре, що вистава була такого вуличного плану, вона така безшабашна, така смішна, і там багато чого зрозуміло і без слів.
Китайці – люди доброзичливі і напрочуд відкриті, тому мовний бар'єр черкаські актори долали просто.
У нас есть выразительное средство, это кукла. У нас есть эмоции, эмоции зрителей наших. И вот это и было наше средство общения. Но еще у нас была замечательная наша Белла, переводчик, она наш куратор нашей группы, которая, ну, то есть ее ввели в курс спектакля, о чем он, и через какое-то время она комментировала, о чем был данный кусочек спектакля. Она нам очень-очень помогла. Она сказала так: «Белла, please, part two». <laughs> И она рассказывала, о чем.
За день наші лялькарі грали по 7 вистав, тож встигли стати поліглотами, опанували і англійську, і навіть китайську.
Ну, коли він з'являвся на сцені, він вітався до дітей так: «Нихао, нихао», це по-китайськи. А потім йому ще довелося вивчити англійську мову, тому що там багато хто з молоді знає англійську мову. Він казав: «Hello, I am Bear. My name is Michael». Ну, він Михайло Михайлович, там його називали Майкл всі. І всі діти до нього віталися так.
Черкаські ляльки стали справжніми зірками фестивалю. Їх спеціально для вистави створила Каріна Чепурна.
Ці ляльки сподобались. Коли ми в Китай приїхали, ми вражені були на постерах, дуже часто бачили саме наших ляльок. І головний постер – вхід до парку, де відбувалися основні події фестивалю, де тисячі людей просто було, може десятки тисяч, площі просто величезні. Того постери десь розміром з двоповерховий будинок, а якраз були за участю наших ляльок. І надпис, що 21-й конгрес Уніма, і фестиваль міжнародний, всесвітній, не міжнародний, всесвітній фестиваль. Все-таки емблемою стали наші ляльки до певної міри. Це було приємно.
На поїздку до Китаю гроші збирали по копієчці і з нетерпінням чекали повернення трупи, розповідає директор театру.
І всі ж спитали, ваші китайці приїхали, <laughs> ваші китайці приїхали. Кажу, приїхали. Ми дуже щасливі. Я дуже взагалі щаслива, що вперше Україна і, мабуть, найважливіше те, що Черкаси Черкащина прийняла участь в такому всесвітньому фестивалі, тому що практично з України на такий фестиваль ніхто ніколи не їздив. Ви говорили нам за цю нагороду, вона для нас найдорожча.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.